Хай, друзі! STORGOM на зв'язку. Увага! Повідомляємо, на нашому YouTube-каналі виходить лінійка відео, присвячена максимально професійному інструменту, тому якщо ти гуру своєї справи або бажаєш навчитися у справжніх профі, тобі до нас. Сергій STORGOM відвідав місто Лева та завітав у гості до GRN Group для ознайомлення з продукцією таких гігантів, як TM WERA, Tajima, Піка, Bessey, Zenten. Багато новинок вийшло у дві тисячі двадцять третьому році, про які ти мусиш дізнатися. Поїхали!
Слава Україні, друзі! Радий вас знову бачити на нашому YouTube-каналі STORGOM. Сьогодні ми знаходимося в гостях у Юрія. Це наш партнер, наш друг нашого інтернет-магазину STORGOM. Він є офіційним імпортером торгової марки Wera, KNIPEX, Bessey, Pika і багато інших. Ми вирішили завітати до нього в гості. Він люб'язно нас запросив для того, щоб показати, як виглядає його магазин, як виглядає його продукція, вживу пощупати її, випробувати і показати вам. Нашим глядачам, чим ви займаєтеся, що ви поставляєте і більше трошки про свою продукцію.
Так, привіт, Сергій, привіт, друзі, привіт, глядачі. Ми займаємось безпосередньо постачанням в Україну якісного продукту, який є дуже цікавим для багатьох людей, який є новим. От. І це є зазвичай професійний інструмент, який ми постачаємо безпосередньо від заводів-виробників. Одним з таких брендів, про яких ми сьогодні поговоримо з Сергієм, це є Wera, один з моїх улюблених брендів в нашому пакеті, в нашому кошику. Чому? Тому що у Wera є дуже багато рішень, які вони вводили з нуля, впроваджували, які не зустрічаються у інших виробників і які є дуже цікавими і корисними в нашій повсякденній роботі. Коротко би хотіли оглянути кілька таких ключових і топових наборів, які виготовляє Wera, які ми постачаємо. Один з продуктів зі стовбів, скажімо так, на яких стоїть Wera, це є L-подібні ключі, в яких застосована технологія Hex Plus. Дуже популярними у Wera є набори компактного формату. Це є серія ToolCheck, ToolCheck Plus, ToolCheck Automotive. Вони є для завдань в складних таких місцях, де є важкодоступні. От це є автомобілі, це є обслуговування техніки, обслуговування котлів. Зокрема, дуже цікаво є тріскачка Циклоп Міні. От, і цікавим є ToolCheck Plus, топовий набір, в якому є зібрано більше тридцяти популярних біт, а також основні торцеві головки.
Юра, розкажіть, будь ласка, про якісь новинки від торгової марки Wera. Я бачу, ви виставили тут деяку продукцію. Це найпопулярніше, чи тут знаходяться якісь новинки?
Так, Сергій, це популярні, і одночасно в популярні влетіла новинка двадцять третього року. Це нова серія розширення тріскачок Циклоп, Циклоп Pocket.
Угу.
От, Pocket він компактний, Циклоп він залишається швидким і залишається тріскачкою. Одночасно в нього було монтовано кілька рішень. Добавився пенал з бітами.
Угу.
От, і ми тут маємо самі популярні, і їх вже не шість, як у звичайних серіях раніших, а вже вісім в два ряди пенал біт. Добавився в цьому наборі тримач під ці біти. Ми можемо його використовувати як викрутку. Тут повністю металевий механізм, дрібнозубцевий збережено, як у всіх тріскачках топових. От, ми вставляємо бітку легенько, зручно, і він перетворюється на викрутку. Знов він працює як викрутка під кутом дев'яносто градусів. І ми так само е, швиденько його абсолютно спокійно можемо використати як тріскачку. Квадрат три восьмих, він подвійної дії. Тут йде у нас одна четверта хекс, і відразу ми можемо вложувати торцеву головку без жодних перекидань адаптерів і чи інших якихось приборів. І він
Друзі, я вибачаюсь. Друзі, ви бачили, яка це крута річ? Тобто не потрібно ніяких перехідників мати, нічого абсолютно. Тобто, зараз я покладу. А, так, а як знімати?
просто виймаєш там на магніті.
Ага. Дивіться, тут квадрат виходить три восьмих, так?
Так, зовнішній.
А всередині знаходиться хекс під біту.
Одночасно
Тобто ви можете сюди безпосередньо біту одягнути, правильно?
стандартну бітку, коротеньку, так.
От, стандартно вставити сюди, або подовжувач, який вже знаходиться в цьому комплекті.
Тримач. Угу.
У вас трещітка, потім одним натиском пальчика ви змінюєте
Переводимо. І зверни увагу на реверс, як він тут розташований, що ти можеш так само його тут перемкнути в будь-якому положенні.
легко, навіть в такому положенні, положенні викрутки ви можете перемкнути реверс і використовувати як викрутку на відкручування і так само на закручування.
На закручування. Стопора жорсткого немає. Тут тільки реверс, або лівосторонній рух, або правосторонній.
Ну і оцей кейс, який а, ну, такою фішкою, та, Wera являється, це взагалі дуже круте рішення.
Так, так.
Я, я в шоці.
Йо...
Я коли перший раз це побачив, я був шокований, чесно кажучи.
Запас біт, та, вражає. Його можна повертати, тобто для зручності вибору біт.
Угу.
І воно так само зручно нам дозволяє його вставляти в оцей пенальчик. Все, і ми маємо розташований. І, значить, додатково, коли ми працюємо, він може бути як обертова опорна така п'яточка для силового закручування.
Ага. Тобто як оцих дрібних викруточок.
Так, так, так. Щось типу як ковпачок мікровик.
Зараз, секунду.
Тобто ця верхня частина, друзі, вона обертається. І для зручності ви можете так от просто, ну, якщо впертися на...
Це швидше силове, коли ти впираєш бітою і ти можеш собі прокручувати.
Угу.
От. Механізм дозволяє, тобто механізм витримує більше ста двадцяти ньютонів, це нормальне робоче навантаження.
Клас.
Тобто без жодних обмежень ми його використовуємо.
Угу.
Ось. І воно все комплектується на такій поясній сумочці, яка є тут під ремінь. І сумочка має липучку велькро, яку можна сумісно з системою Wera to go, тобто сумки, підсумки для сервісантів.
Тобто сюди ще можна... Угу.
І фірмовий їхній та якби лайфхак такий, що інструменти не випадають.
Нічого не випадає.
Тобто ми абсолютно спокійно можемо працювати на висотних роботах при монтажі.
Друзі, ми зараз тут коротко так з Юрієм пройдемося по кожному бренду, покажемо якісь там новинки, от, або топові позиції, але потім пізніше я зніму для вас або окреме відео, або в цьому відео я зроблю такі невеличкі вставки і покажу різні фішки кожної торгової марки. Ну, Юрій перед цим відео, скажімо так, мені там показував, розказував, то торгова марка Wera це просто там стільки всяких нюансів, стільки всяких дрібниць, цікавих рішень використовує, ну, дуже круто.
Кожен, кожен, кожен інструмент, ну, мабуть, потрібно присвятити якоїсь півгодини часу, щоб детально розібрати його особливості.
Та, та обов'язково я зніму по кожному інструменту окреме відео.
І ще кілька візиточок, з твого дозволу, Сергій, ми покажемо.
Так, звісно.
От, що стосується біт, <clears throat> що є так само візитною е, карткою Wera, ми можемо глянути от такий от набір в розмірі дванадцять на сім сантиметрів, скільки туди вдалося вложити. І зверніть увагу, як він вкладається. Оцей ряд за рядом біт і викрутка.
Та, дуже круте рішення.
От.
А скільки в цьому наборі е, інструментів виходить?
І сорок три, якщо я не помиляюсь.
Друзі, сорок три інструменти, і подивіться, які компактні розміри має цей кейс.
Тобто ми маємо тут бітки двадцять п'ять міліметрів, самі популярні, ми маємо тут бітки п'ятдесят міліметрів, ми маємо L-подібні ключики, всі ходові розміри від півтора до восьми, фірмовий тримач Rapidaptor і тримач для викруток міні-розміру вісімсот тринадцять з тримачем Rapidaptor так само. От. І особливість Rapidaptor, чому я на ньому так двічі повторив, він є одноручний і швидкий. Ми раз зробили фіксацію і знімаємо. Надійний і дуже швидкий, дуже просто. Красота неймовірна, як по мені.
Ну, це дуже круте рішення для велосипеді... велосипедистів, мотоциклістів. Не знаю, навіть, я думаю, що і для авто, та, в принципі, і в побуті використовують.
Так, ти собі його будь-де ложиш, він не дзвенить в дорозі. Якщо їде на байку хлопчина, там велосипедист чи мотоцикліст, він йому не дзвенить, не створює там якогось шуму в дорозі.
Угу.
І відчуття, що щось поламалось, і він е, займає дуже мало місця, що важливо.
Так, дуже компактно, реально.
От, і його, і його можна так само знов-таки на цю систему липучок велькро приліпити, і він взагалі не буде створювати шуму, він буде на своєму місці. Це компактні, а цей набір, це я називаю батько всіх наборів. Це must have, мабуть, у кожного мужчини вдома воно повинно бути.
Так, так. А ну, що ж в ньому такого батьківського?
Е, тут в цьому наборі поєднали все.
О.
Тут є тріскачка Cyclop Speed, якою ми можемо закручувати, викручувати. Ідуть головочки від п'яти до тринадцяти, всі самі популярні розміри. Іде крута діелектрична серія з вставками Wera, відома Craftfoam Compact V D E, в яку ми можемо вставляти всі ці жала і добирати весь розширений асортимент. І є популярний ключик Джокер двохсторонній ріжковий.
Угу.
З цією пластиночкою, на яку ми окремо пізніше звернемо увагу і детально розкажемо.
Так, та, та, та. Друзі, я, я вже використовував цей ключик, пробував його в роботі, це дійсно круте рішення. Ну, я такого ніде не зустрічав. Дуже класно, покажу вам пізніше.
От, е, Циклоп Speed, він може працювати як тріскачка. Знову зверніть увагу, як ми виймаємо головку. Не тянемо і вивалюємо її, а поворот, замочок відкривається.
Юрій, можете продемонструвати, що ці головки не злітають? От, ну, пере-, перевернути зараз.
Так, окей. Ну, ми оце витягнули. Все, що залишилось, це він так.
Ну, ключ, та, він просто.
От, воно не випадає.
Але при цьому дивіться, як вони легко витягуються, ці головки.
Ми робимо отакий от поворот, раз, і відкривається замочок. Тобто без зусилля.
Це, це про... <laughs> Я в шоці, я коли побачив перший раз, я ну, не міг собі уявити.
Так.
Ви згадайте, як дістаються головки у звичайних там простих наборів і так далі. Там або вон є якась пружинка, або м, є, можливо, якась кулька, чи ще щось, його там потрібно силою витягати, воно може випадати, якщо це не зовсім нормально зроблено. Тут же просто легенький поворот, і все, і ви знімаєте.
Так. І виймаєте. Так.
Дуже круто.
Вставляємо в тріскачку. Ми отримуємо тріскачку з поворотною головою, як у Cyclop Pocket. От, і ми працюємо як тріскачка. Ми повертаємо, у нас є пряме положення. Ми можемо гаєчку докрутити швидко, як викрутка працювати. І ми можемо зняти цю головочку, встановити адаптер, який йде в комплекті, і встановлювати бітки, які йдуть в комплекті, або ті, що у вас вже є вдома, і ми можемо його використовувати як викрутку. Тому цей набір, він може виконати дуже багато задач, завдань, і він йде в компактному розмірі. От, чого його таким батько-набір називаємо, да? Бо в ньому дійсно включені всі е, самі ходові позиції, які можуть вам потрапитись е, вдома при побуті чи на роботі на якомусь екстреному виклику.
Так, і е, я так розумію, чому саме батько, тому що, в принципі, якщо ви розбираєтеся там в електриці, можете вдома там е, зробити якийсь ремонт або підключити автомат, або від'єднати і так, і так далі. У вас є діелектрична викрутка, жала ці будь-які, які вам необхідні, P H, P Z і так далі, торкси, хекси. От, і подивіться на цю компактність. Тобто ми маємо одну ручку і, грубо кажучи, біти, але діелектричні. Довгі жала, які ви можете використовувати в будь-яких.
дванадцять змінних насадок. І зверни увагу, вони у виконанні слім.
Слім, так.
Це
Тобто для вузьких таких ось якихось отворів та місць.
отворів метал і ізоляція йдуть в одну площину.
О, а можна я зараз покажу от якраз на прикладі цієї викрутки. Тут сліма ж нема.
Немає, так, це велика.
От, значить, звичайна діелектрична викрутка, як ви можете бачити, на кінці товсте жало. І якщо ми говоримо про якийсь автомат, не завжди можна долізти куди потрібно.
Так, якщо внутрішній отвір, ми туди можемо так якби достатися, але ми пошкодимо ізоляцію і ми наражаємо себе на небезпеку при майбутніх використаннях.
Так. Так, а у сліма, бачите, тут є ізоляція, але вона потоншена для того, щоб можна було цим жалом е- дістатися куди необхідно.
Так, це, до речі, прерогатива топових версій. От, і на цьому наборі е, так і намальоване зображення, якщо ми глянемо, Wera вони вказують е, використання або вміст цього інструменту. І в цьому наборі є вміст для механіка, будиночок для обслуговування, навіть тут обслуговування ліфтів вказали ліфта і обслуговування пральних машин, тобто побутової техніки. Ми можемо сюди це все так якби використовувати, ці елементи.
Угу.
Особисто я раді експерименту пробував на пральній машині вдома старій, вона вже була непридатна, мені не вистачило тільки торцевої головки сімнадцятого діаметру, щоб відкрутити оцей барабан, по якому шкіф.
Угу. Угу. А так все є.
Все решта, всю цю пральну машину, електронну частину, електричну частину, механічну, оцим набором мені вдалося розібрати. Збирати я її не став, вона пішла на металобрухт, але експеримент був вдалий.
Така, здавалось би, дрібничка, розміщення піктограм з тим, що ви можете робити цим набором. Але це дуже круто. Ти дивишся сюди і навіть не розуміючи, що там знаходиться всередині, ти вже знаєш, що ти можеш крутити те, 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 те. Ну, це дуже круте рішення.
Так. З п'яти наборів скомплектованих ти відразу можеш вибрати те, що тобі потрібно.
Давайте ще тоді зупинимось на оцих штуках Easy Take.
Take Easy.
Take Easy.
Так.
От, розкажіть, будь ласка, тому що Юрій мені перед цим розповідав, але хочу уділити цьому а, декілька хвилин.
Це, так, це система, яка була розроблена Wera. Що вона дає, для чого вона призначена? Наприклад, коли ми працюємо шестигранничком шість міліметрів, І він лежить в купці там з іншими інструментами. Ми візуально запам'ятовуємо червоний колір. Ми не шукаємо, не дивимося, де та цифра, шість там, чи що там написано. Якщо верх ногами глянути, тим паче це буде дев'ятка. Ми пам'ятаємо, що це червоний колір. Ми відволіклись, щось поробили і беремо червоний колір. І ми ніколи не помилимось, тобто воно дозволяє швиденько це все ідентифікувати. Наприклад, якщо ми будемо працювати з гаєчками, на номері тринадцять ми побачимо зелену смужку. Вона буде на ключику, вона буде на торцевій головочці тринадцять, вона буде у, у Zyklop Pocket так само на тринадцять, вона буде всюди зеленого кольору. Ми коли крутили ключом тринадцятим, і нам потрібно знайти головку, от вона лежить, я зараз не бачу номера, так, але я бачу зелену смужку, я беру, спокійно використовую, і мені цього достатньо.
Це, це дуже круте рішення.
Тобто дрібничка, але вона присутня, і от з тих деталей складається якість, з тих елементів дрібненьких.
Угу. Супер. А, так, по Вері є ще щось доповнити? Можливо, хочете показати ще якісь там новинки або ще якусь, може, одну-дві популярних моделі, і будемо переходити вже до іншого бренду.
На що би я хотів ще звернути увагу, це на серію Compact. У ній є е, дуже широка гама, про те, що ми говорили. У ній є динамометричні ручки, у ній є змінні жала для електриків P Z плюс-мінус, і вона все пакується в сумочках, і це все можна зібрати окремо, і можна собі зібрати свій набір для електромонтажу.
Ну, це все в окремому відео, звісно, що буде, або тут якісь будуть вставки, але... І, мабуть, ще хотілося б по Вері, ви мені показували набір мікровикруток і всякі оці от штучки там такі цікаві.
Супер! Улюблений мій набір з серії Мікро.
О!
Розпакуємо акуратно.
Відразу, друзі, дивіться.
Так, ми вже бачимо, що ми будемо відкривати.
Фі- фішка знову ж ця.
І я думаю, ну, для більшості достатньо, щоб зробити отак, і воно може завершитись похід, похід в магазин покупкою. Знову дивіться, Take Easy, маркування. Ми відразу бачимо, де у нас йдуть плоскі шліцеві викрутки. Жовтий колір – це всі плоскі викрутки. Зелений колір – це ми бачимо всі викрутки Torx. Синій колір – це Hex, тобто ми легко можемо ідентифікувати. От. І основна з відмінностей із таких фішок Wera, що тут є обертовий ковпачок. Проте він не новинка сьогодні, він у багатьох виробників присутній. Але основна з відмінностей Wera, коли всі виробники завужують в цій частині мікровикрутку, Wera тут створює е, зону перехоплення і захоплення.
Такого потовщення.
Так, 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 що дає розвинути більше зусилля. Тобто тут іде стандартно твердий пластик, який запобігає зношуванню, і іде зелений м'який пластик, який е, має краще схоплення з рукою.
Угу.
От, і ми собі спокійно і дуже точно можемо працювати.
От. Ну, а чому набір один з улюблених в цій серії? Бо тому що тут все є. Тут більше нічого практично не потрібно додати.
Для того, щоб зібрати або розібрати якийсь побутовий електроінструмент, ну не електроінструмент, а якусь електро...
Електронну, да, камеру, фото чи ноутбук, цього
там той самий фен, наприклад, там і так далі. Це, цього набору буде достатньо.
буде достатньо. Так, тут включені всі основні розміри.
Є.
От.
Тоді що, переходимо до наступного бренду.
Так, ми можемо говорити тут цілий день, якщо ми <laughs> зосередимось на Вері.
<laughs> Я, я в цьому не сумніваюся. Окремо все-таки будуть якісь а, коротенькі відео по цьому бренду. Я візьму найпопулярніші штуки, а, що найбільше всього продаються, або якісь новинки, і окремо познімаємо відео більш детально. Це ви зможете побачити на нашому каналі. А зараз ми переходимо до іншого бренду. Так, друзі, ми тут уже обновили наш стіл. У нас вже тут інструмент KNIPEX. І, Юр, я вас попрошу, розкажіть, будь ласка, більш детальніше, що це за інструмент, його походження. <laughs> Звідки він походить, хто виробник і так далі. Тобто всі нюанси розкажіть нам, будь ласка.
Виробник, як ти сказав, Сергій, це KNIPEX. Це одна з найстаріших фірм, яка виготовляє ручний інструмент. Одна з найкращих, яка його виготовляє. От їм вже більше ста тридцяти років. Виробництво безпосередньо відбувається в Вупперталі, на їхньому підприємстві з точки, яка була, в якій воно було засноване, засноване батьком, передавалось до сина і так чотири рази. От. І в майбутньому я більш ніж переконаний, що воно ще дуже довго так буде. Чому вони так популярні, чому вони хороші, чому звертаємо увагу? Це дійсно перевищення стандартів на відсотків тридцять по кожному нормативу, який заведений в дінах. Основною продукцією у них є шарнірно-губцевий інструмент. І що цікаво, що у цього виробника, у KNIPEX, цей інструмент займає якби повну лінійку від букви А до букви Я. Тобто є виробники, у яких є там тільки пласкогубці або там ще щось. Тут є все, що стосується шарнірно-губцевого інструменту. Самими популярними продуктами це, звичайно, є пласкогубці пасатіжі, електромонтажні роботи, слісарні роботи, тонкогубці, все, що стосується цього сегменту, бокорізи.
Угу.
Тут у нас популярні X-Cut з коробчатим шарніром, рідко таке де зустрінеш, тобто зазвичай йде клепаний шарнір, губка на губку.
Угу. Так, так, так.
От, це популярна така серія.
А яка перевага, відразу давайте запитаю, що?
Це те, якби ми маємо вісь колесо на одній осі, і воно висить, і під навантаженням воно розгойдується.
Угу.
І коли ми маємо вісь з двох сторін закріплену на підшипниках і посередині колесо.
А, ага.
Так само тут іде шарнір, він проклепаний з двох сторін.
Бачиш, що тут видно характерно.
Угу, бачу, бачу, бачу.
Тобто в нього розбовтатись шансів практично немає. Вісь так само, якщо ми звернемо увагу, вона є зміщена в сторону і піднята догори.
Угу.
Вони є асиметричними. Це є прихований дуже високий шарнір, важіль.
Угу.
Тобто його не зміщали догори, щоб він тут не лопнув, а змістили в сторону. Дуже цікаве технічно.
Тобто при меншому навантаженні, ну, при меншому зусиллі ми робимо.
Так, так, так. При меншому розмірі нам дозволено різати два і два міліметри піано, гартовану сталь пружинну.
Угу.
Тобто звичайними сто шістдесятими бокорізами. Таке дуже рідко у когось зустрінеш. Популярними серіями є це болторізи Кобольт, у яких застосовано два, дві осі, це подвійний важільний механізм.
Угу.
Вони є в різних виконаннях з пружинками, під кутом вигнуті. За підлице ще є серія, тут її немає, але вона є у іншому виконанні, тобто дуже широка лінійка.
Угу.
Це є здіймачі ізоляції. Широка лінійка для всіх типів проводів практично можна підібрати. І самі популярні, мабуть, продукти у Knipex це є ключ Кобра. Мабуть, всі вже у нас чули, всі знають.
Угу.
Це є кнопочка, надзвичайно великий зів, велике захоплення.
Угу.
І переставні ключі сантехнічні. Це є такі от з візитівок Knipex.
Оця штука, друзі, це, ну, мене дуже сильно вразила. Пізніше, буквально там через декілька хвилин ми продемонструємо, як воно працює. Ви... Я просто впевнений, що ви здивуєтеся. Дуже крута штукенція.
Так, кнопочка, розводимо, бачимо шкалу. Якщо воно потрібно, ми собі орієнтуємось по міліметрах чи по дюймах з другої сторони. Прижимна губка, яка забирає люфт на гаєчці, і гаєчка завдяки цьому не пошкоджена, вона не царапається. Ну і вони так само є у різних розмірах, у різних виконаннях. Від ста міліметрів до чотирьохсот. Тобто від двадцяти двох міліметрів до ста з чимось міліметрів гайку ми можемо захоплювати. От, е, е, також у нас є е, тут кілька нових продуктів, як оцей стрипер, на який би я хотів звернути увагу, якщо йде у нас так мова вже про цікавіші такі новіші продукти.
Угу.
Ну, от, е, що в ньому зробили, чим він відрізняється? Усі стрипери, вони зачищають дротики в певному діапазоні, в якому вони предназначені.
Угу.
А цей може зачищати дротик, тобто різати ми можемо кабель, провід.
Угу.
Ми можемо його зачищати, і ми відразу маємо тут обжимку.
Угу.
Ми відразу можемо його обтискати. Тобто ми вставляємо наконечник і обтискаємо. І робимо зажим. Зачистка працює від нуль кома нуль три міліметра до десяти міліметрів квадратних.
Кабелеріз ми маємо до десяти міліметрів квадратних, а обжимка у нас йде до чотирьох міліметрів квадратних. Тобто фактично щиток можна зачистити і зібрати от таким от одним інструментом, обтиснути. Або якщо ми робимо там підрозетники, щось, ми можемо взяти один інструмент, ми маємо е, кабелеріз, стрипер зачистку і маємо обжимку в одному інструменті.
Якщо ми говоримо про звичайну квартиру, там, де використовується два з половиною, так, ну, міліметри квадратних кабель зазвичай.
Так, зазвичай.
Ну, якщо ми не говоримо про якусь там плиту, наприклад, електричну, там, там посилення будуть.
Угу.
Але звичайна проводка квартирна це два з половиною.
Більшість так, навіть, навіть та, єдине, що там індукція буде більше січення, вона має до семи кіловат, якщо не помиляюсь.
Ми можемо зробити цим одним інструментом.
А е, духовки, ці всі речі, це все одним прибором. Ну і, можливо, буде від десяти квадратів, але його ми зможемо зачистити.
Mm.
От. Хоча, знов-таки, там кабеля можуть бути моноліти, їх обтискати нам не прийдеться.
Не потрібно, так.
Тому зазвичай обтискаються вже ввідні такі кабельочки менших січень. Ну, і він, в принципі, як універсальний під це розрахований. І чому до чотирьох квадратів? Ну, все-таки це не металева конструкція.
Угу.
От, десять, шістнадцять, більше квадратів — це вже повністю металеві інструменти для професійного використання, це вже інший клас. Це вже не універсальні, це вже є суто призначені.
І у Knipex ж вони є, правильно я розумію?
Так, звичайно.
Друзі, якщо серед вас, серед наших глядачів є електрики, будь ласка, беріть собі на озброєння. Дуже крута річ.
Так, про KNIPEX можна теж о, говорити ще два дні без перестанку. Тому нехай друзі пишуть коментарі, який би інструмент найбільш зацікавив, який би найшвидше вони хотіли розібрати по молекулах в наступних відео.
Так, да. Пишіть в коментах, що вас більше всього зацікавить. Ми обов'язково ще раз прийдемо в гості до Юрія і розберемо кожен інструмент окремо, більш детальніше, більш глибоко покажемо, як він працює і які в нього є всякі різні фішечки. Що, переходимо до наступного бренду.
Давай, поїхали.
Все, вперед.